Вітаю вас всі, друзі мої. Виїхав сьогодні катнути трошки ґрунтами. Забив собі маршрут в Османді і так ось їду отакою дорогою. Дує вітер такий поривчатий сьогодні. Температура градусів 23 тепла, і я їду сюди. Не знаю ще куди, але їду там, де місця мальовничі. Подивимось. Поїдемо разом і подивимося, що там. Добре, що сьогодні сухо і ґрунт підсох, так що можна їхати. Їдемо. Проїхав вже 32 кілометри майже. І ще, мабуть, кілометрів 15 мені їхати в одну сторону. Там подивимося. Так, поїхали. Переїхав поле, доїхав до такої посадки, їду вздовж неї. Вітер зустрічний мені. Бачите, як дерева хитає. Ліворуч поле. Їдемо зараз з горки вниз. Тільки вже піднявся на гору, тепер з гори вниз. Їдемо. Спустився вниз, пересікаю таку балку. Тут засохший овраг засохший, болото було, там теж висохла вода була колись. Зараз пішов підйом на гору тепер, бо це низина, овраг. Їдемо вгору. Підйом пішов на такий бугорок.
Ось так круто-круто вгору. Круто вгору. Ось вона, вершина гори цієї. За такою ось панорамою. І далі їдемо сюди, попід посадкою. Далі на південь. Їду вздовж цієї посадки вже контр 5. Справа тягнеться такий овраг вон там. А тут поле. І оце ми його повинні об'їхати. Дорога йде зараз вниз пішла. А потім знову на гору. І такі мальовничі тут дороги йдуть. Ну, їдемо далі, подивимося, що далі побачимо. А вітер шаленіє, дерева розгойдує і такий стружить, що з сідла здуває. І ось пішов вверх, круто вверх. Тут так що не виїдеш. Зараз будемо виходити пішки. Ще вітер заважає. Так, ідемо. Йдемо вверх. Ось вони краєвиди. З висоти майже пташиного польоту. Ось така висота. Ну а далі їдемо сюди до посадки, до лісу, чи що ми там побачимо. Праворуч це урочище там якесь. І зараз ми його будемо об'їжджати. Пішла дорога навколо нього. Я глянув на карту. Написано якесь урочище. І дорога пішла навколо нього.
З гори їду, а таке відчуття, що їду на гору. А такий вітер зустрічний. Зовсім нема тяги. Тормозить. Ну, нам пересікти оце поле. Там далі пішли вже посадка, ліс, озеро там якесь. Подивимося, що там буде далі. А поки що так, вітерець нам дує. Добрий. Вийшли на бугор, і вон вдалині перед нами такий краєвид, там озеро вдалині. І зараз подивимося, чи ми на нього підійдемо, чи ні. Поїдемо, подивимося. Озеро має назву Лисиця. В такій балці знаходиться між лісом, між пагорбами. Подивимося, зараз поїдемо на нього. Стоїть табличка «Вилов риби заборонено» в цьому озері. Ну, ми рибу не будемо ж ловити. Але там далі сітка, бачу, стоїть. Ну, в общем, подивимось на нього так зверху. Вже вниз спускатись не буду. А місця дуже чудові, мальовничі, краєвиди навкруги. Така місцевість чудова, внизу озеро Лисиця. Ну, спускатись до нього там незручно. І там вже бачу сітку городять, щоб рибу не ловили. Не будемо спускатися, поїдемо далі цими стежками. Там далі пішли дуже пагорби такі мальовничі. Дорога йде вниз. Там далі теж озеро бачу. Цаплі сидять на ньому. І зараз будемо мимо них їхати. Ми спускаємося такими ось кручами.
Бачите, яка природа. Такі обриви, глиняні, озера, пагорби навкруги, ліса пішли туди далі. Топчик. Все те, що ми так любимо. І вон там цаплі сидять на цьому озерці. Бачите, бігають куропатки, по дорозі літають, он полетіли. Первозданна природа. Отут живуть птички, пічкурі у цих норах. Да, добре місто, чудово. Їдемо далі сюди на гору. О, полетіла цапля. А друга вон. Наверху сосенки ростуть і сипляться шишки з них ось тут на дорозі. А вся місцевість ізрита такими ось ярами, пагорбами. Супер, супер природа. Те, що я люблю. Це, мабуть, кожен любить таку природу. Тому треба таку природу берегти. Ну що, їдемо далі по стежці, побачимо, куди виїдемо далі. Не знаю. Щось мій навігатор мовчить. Їду так, куди виїду, не знаю. По дорозі.
Колись це були берега моря за історичну епоху. І ось залишилися такі сліди. Ось пішов піщаник. Слої піщаника йдуть. Зараз подивимося. Так. Ось він, бачите? Слої піщаника. І так образовувалось. Було море слоями. Осадок осідав. І ось така ось місцевість. Потім лідник ішов. І все це перетворило такі зараз чудові краєвиди. Позаду нас така місцевість, яку ми проїхали. Мальовнича вся. Вийшли на гору на останню висоту. І далі вже будемо їхати під посадки за полями. Побачимо, десь вихід повинні біля дороги. Чудово, дуже чудово. Дуже чудово. Їду далі такими дорогами, польовими. Хочу десь виїхати там до дороги вже на трасу. Трохи катнули тут, будемо виїжджати десь на дорогу. Не перестає мене любувати вся ця місцевість, куди я заїхав. Я дуже радий, що тут побував у цих кручах, такими полями покатав, подивився на всю цю природу, можна сказати, доісторичну, піщані скелі з остатками доісторичної епохи. Ну, їдемо собі. Їдемо. З горки швидкість 25 зараз. Проїхав вже 46 кілометрів. І зараз тут повинна вже десь бути недалеко. Може, кілометра 2-3 дорога.
Траса. І ми вже тоді на неї виїжджаємо і їдемо в сторону дому. Вже не будемо де більш кататися, так, а по трасі поїдемо прямо до міста. Їдемо з горки. Красоти далі йдуть такі лісові.
Плавно поверните направо.
Направо мені кажуть повертати. А моя дорога сюди десь вниз пішла якраз. Я ж побачив, що воно таке. Та ні, їдемо далі. Їдемо далі ще. Ще це не дорога. Ще до дороги не доїхали, далеко ще. Тут ще йдуть отакі ось міражі кругом. І пісок. Пустили сюди таку балку, їдемо по балці по такій. Суха балка якась. І по дорозі вже нікуди ми звертати не будемо. Сигнал GPS не працює. І воно розказує нам всяке. По дорозі мимо цього болотця я глянув на карті. Болотце проїжджаємо. Ось вона тут вже пішла глина. І далі по дорозі. Нікуди. Налево, не знаю, чи налево, чи може і налево. Да, похоже, що налево.
Ось така дорога. Трясе як Сидорову козу. Ця місцевість така. Вверх-вниз, вверх-вниз. І зарита ярами, да балками. Знову вниз. Ну, я вибирав цей маршрут, глянув по карті, де така місцевість, туди поїхала. Ну, де 50 кілометрів від Сум. Який вітер реплю. Ось ще одне озеро якесь. Ця місцевість така в озерах. Тому що низини такі за оврагами заповняються водою. Озеро чудове. Ось ми в такій низині там болото. А ось дивіться, яка скеля глиняна пішла. Одна, друга. Де живуть пічкурі. Птички такі. Ось вони. Цвірінчать.
І ось вона дорога вже, яка веде до села.
Поверните налево, затем через 16 метров поверните налево.
До села Боромля.
91.
Будемо виїжджати. Так, я по цій дорозі їхав з Лебедина.
Продолжайте 600 километров до 91.
Да, зараз вискочимо ми на Харківську трасу. І тоді вже там 40 кілометрів додому нам залишиться. Спускаємося вниз, цю гори вже я знаю. Я колись катав. Поки не доїду до села Боромля. Не так і близько це село виявилось. Кілометрів 7 проїхав по дорозі розбитій. І ось нарешті пішов оцей спуск, це вже спуск до села. Уже вдалині село видно. І далі виїжджаємо на трасу. Такі ось діла, друзі. Покатали ми сьогодні з вами такими дорогами. Добре. Проїхали і зараз вже буду виїжджати. На цьому буду закінчувати свою розповідь, сьогоднішню покатушку. Вже не буду знімати, мабуть. Ну, може, ще зніму, подивлюся що-небудь. Але вже далі піде траса, по якій я вже не раз їздив до Сум. 40 кілометрів. Спуски теж підйоми, спуски, підйоми, підуть угору, вниз, але траса. Це вже не так цікаво, як там, де ми їздили мальовничими стежками. Тому на все добре, друзі мої. До наступних зустрічей.